Це може прозвучати образливо, але ми настільки сильно любимо Одесу, наскільки й не дбаємо про неї. Нам подобається вихваляти нашу архітектуру, проте ми вперто заплющуємо очі на руйнування будинків, якими пишаємось. Про три з них зараз розповім. Будівля на Грецькій 25 вважається будинком з найдовшим балконом у Європі. Здається, будинок 1905 року зберігся добре, але ні. На верхніх поверхах обвалюється фасад, місцями видно дранку. Якщо це ігнорувати, то найдовший балкон у Європі може стати найдовшим впавшим балконом. Будинок Магнера завершили понад 100 років тому. Зараз пам'ятка національного значення в аварійному стані. Частина споруди перекосилася, фасад потріскався та втратив декоративні елементи. І останній на сьогодні прибутковий будинок Єлисаветинської, де зараз знаходяться магазини та заклади харчування. На пам'ятці обвалюється ліпнина, час від часу на голову людям падають фрагменти фасаду. До війни реставрація пам'ятників архітектури була не на часі через недбалість. Зараз не на часі через війну. А чи буде вона на часі після перемоги?